Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Незвичний випуск, тому що зараз ми знаходимося не у Тернополі, а в Ірландії, у місті Дублін. До речі, буквально поруч завод Гіннес, який виробляє, ну, всесвітньо відоме пиво Гіннес, але сьогодні не про пиво, сьогодні про життя, про деякі, сподіваюся, цікаві вам нюанси життя українців в Ірландії. У програмі «Тернополяни» розповість тернополянин Михайло Баскін. Він 26 років тому, в 98-му році, виїхав з України, мешкає, давно, як ви зрозуміли, мешкає в Ірландії, у Дубліні, очолює Український кризовий центр в Ірландії. Зараз ми зайдемо, власне, в цей центр і поговоримо з Михайлом. На ваш погляд, чи за весь цей час, який минув від початку повномасштабки, 100 тисяч переселенців, працелюбних, думали ірландці, чи не прийшло розчарування до деяких ірландців у владі у зв'язку з тим, що не всі українці почали виявились працелюбними, почали працювати, а продовжують жити на ту соціальну допомогу, яку продовжує надавати ірландська влада?
Виявилися працелюбними. Так, звісно, але я не думаю, що ірландський такий прагматизм, а їх є от, і в прийнятті декотрих рішень прагматизм, що вони дуже мали надію, що всі, хто приїдуть, будуть працювати в повну міру, вкладаючися в економіку Ірландії. Але я впевнений, що вони чудово також розуміють статистику. Я зараз не захищаю тих людей, які вибрали пасивний такий спосіб життя, але я думаю, що ірландська влада, можна сказати, задоволена результатами кількості українців, які, про це говорять проценти, просто проценти, які почали працювати, якось приймати участь у житті Ірландії економічно, політично, навіть працюючи з українськими організаціями. Тобто я думаю, що все-таки вони задоволені результатами такими.
Чи багато з тих 100 тисяч людей, які з України в'їхали в Ірландію, повернуться піднімати і розбудовувати Україну? Чи вони залишаться тут, тому що тут краще жити?
Так, Сергій, я почну відповідь з вашої останньої так, тому що це краще жити. На жаль, на жаль або на радість, але так як є, тобто беземоційно. Такі висновки доходить не Михайло Баскін, ну, український і не Український кризовий центр з аналітичною роботою, але можна послатися на такі видання, як The Economist, яке стало надзвичайно популярним в Україні в останні роки завдяки своїй проукраїнській вивіреній позиції. І не згадаю, в якому випуску, але є така всесвітня статистика. А ви розумієте, що статистика така це річ, ну, зазвичай суха, і люди не повертаються в країни, де рівень життя нижчий, чим в країні перебування. Все.
І треба тут бути реалістами і не жити ілюзіями.
Треба бути реалістами. І треба українській владі зрозуміти, що коли президент Зеленський в своєму новорічному зверненні розділяє українців, які поїхали за кордон, якось зневажливо про них говорячи, і між українцями, які залишилися в Україні. Українська влада, яка на рівні міністрів, що підтверджено мені було міністром інтеграції Ірландії, звертається до своїх партнерів в Європі з проханням, це було сформульоване прохання, не сприяти інтеграції українців у свої суспільства. Який меседж посилає Україна українцям, які за кордоном? Чужі? Знову? Знову розділити? Знову замість того, щоб використовувати моделі, коли імміграція можуть працювати і приносити надзвичайну користь Україні, можливо, зараз більшу, чим знаходячись на території зруйнованої економіки і зруйнованої країни. Але українська влада діє якимись, ну, керуючись, можливо, якимись радянськими принципами ведення чи спілкування зі своїми верствами, зі своїм народом.
На ваш погляд, багато мільйонів газонафтових рублів чи мільярдів доларів російська влада витрачає на пропаганду, яка розповсюджувалась би тут, в Ірландії?
Ну, надзвичайно, надзвичайно. Знаєте, для мене це завжди було. Це ж я знаю факти, коли ще 2012 рік, 2012 рік там Посольство РФ в Ірландії агітувало серед українців фейсбучні групи. Пам'ятаєте, це якраз був бум той момент, то вони тоді були популярні, пропонували якісь винагороди, тобто про просування, так би, ідеї руського міра, можна сформулювати коротко. Як вони витрачали, так вони і я спостерігав, як вони спостерігають навіть за білорусами під часи білоруських, я не знаю, як це тепер назвати, повстань, <laughs> хвилювань, знімань тапочок. <laughs> Тобто ці механізми працюють і до сих пір. І зараз, коли на мітинги в підтримку Палестини в Ірландії помічено багато людей, так би виходців або тих, що підтримують діяльність Росії на території Ірландії, ми на фотографіях, не тільки ми, тут ми, чому мені це подобається, тому що це ірландці зауважують, оці люди були на проросійських мітингах, ці люди мають зв'язки, тобто такий легенький осінт, можна сказати, але ці самі люди помічені на мітингах в підтримку Палестини і в розкачуванні ситуації щодо іммігрантів взагалі, але, зокрема, ми розуміємо, що за останні 2 роки іммігрантів українців в Ірландії. Тобто в підтримку праворадикальних сил ірландських, які, так би мовити, національна ідея якась в них є.
Чому на сайті УГКЦ в Ірландії немає слова греко? Є Українська католицька церква. Ви можете це пояснити?
Ми про це у нас там, подивіться знижче є, мабуть,
Ну, ми говорили про це, але це у нас інший формат.
але щоб вже бути по фактажу, ми говоримо про офіційну сторінки в соцмережах Української греко-католицької церкви в Ірландії. В англійському варіанті назви відсутньо слово греко-католицька церква, зазначено як Українська католицька церква, Ukrainian Catholic Church. І для мене це, ну, як мінімум, це загравання, можливо, якесь внутріполітичне, внутріконфесійне загравання з католицькою церквою Ірландії, з традиційною католицькою церквою в Ірландії, можливо, в очікуванні якихось бенефітів.
Саме для не громади, а саме для представників церкви. То, можливо, їм так легше працювати. Тому що насправді більшість українців, які перебувають зараз на території Ірландії, не з Галичини, і УГКЦ для них зовсім незнайома церква, тому вони страждають. Я чую, що вони не йдуть в УГКЦ, тому що вони не звикли ходити, вони вважають це іншою церквою, а піти вони не мають куди.
Ні, ну виходить тоді, якщо немає в Ірландії, немає в Дубліні ПЦУ, Української православної церкви України, то куди йдуть православні? Йдуть в РПЦ, бо вона православна, під Гундяєва, і йдуть в УПЦ МП, яка теж є в Ірландії. От в чому біда.
Так, в цьому, звісно, біда, тому що люди просто прямим ходом йдуть і підвергаються пропаганді, тобто попадають під московську пропаганду. А ті, що не, ну, достатньо свідомі, щоб не йти в РПЦ або УПЦ МП, вони страждають, тому що вони не мають до кого звернутися. Для багатьох важливо посповідатися, в якісь дні відвідати церкву, і навіть якщо це не кожний тиждень, але мати можливість або очікувати можливість, що так ми зможемо приїхати, сотні кілометрів люди проїжджають, щоб відвідати церкви і попасти на служби. Але люди просто, тобто розуміючи, що вони не можуть йти в РПЦ і в УПЦ МП, страждають. Тобто я дуже сподіваюся, що ПЦУ все ж таки згадає про мільйони українців за кордоном. Є люди, які відмовляються йти в, знову ж таки, в упомянуті московські церкви, але вони мають бажання або потребу в святковий, це дуже важливо для ментального стану, треба розуміти, тому що таки, все ж таки це рутина, до якої люди звикли в Україні, відчувають цей зв'язок через релігію з Україною також. І ми звернулися до, щоб зменшити кількість людей, які підуть в церкви Московського патріархату. Давайте називати їх загальним ім'ям.
Можемо просто Московська церква.
Московська В московські церкви. Ми звернулися до Грузинської православної церкви в Україні, які святкували також 5 травня. І нам пішли на зустріч і освятили їжу, тобто і невелика кількість, але близько там 150 людей змогли прийти і придбати освячену пасочку. Ну, тобто з освячених і ці всі гроші пішли на підтримку ЗСУ також.
Якщо я зараз вам запропоную сказати щось тим українцям, які потенційно десь думають, можливо, виїхати до Ірландії, там так добре, там високий рівень життя, там приймають радо українців. І таким чином вас спонукаю до відповіді, запитавши, халява буде тут? Бо дехто думає, що тут суцільний рай і халява.
Ви знаєте, ну, можливо, ті, хто так думають, вони дуже скоро розуміють, що так не є.
Через скільки вони зрозуміють, приїхавши до Ірландії?
Ага, ну зараз дуже, дуже скоро, 12 тижнів. <laughs> І то перших 12 тижнів їм прийдеться жити в умовах лагеря для переселенців, або в таких умовах утримувати зовсім невелику матеріальну допомогу, яку зменшили зовсім недавно. І потім прийдеться шукати своє житло, шукати роботу, бути активними. Але я хочу обнадіяти, що тут вже багато українців, які пройшли цей шлях, і, можливо, якщо вони будуть шукати допомоги і підтримки в українців саме в тому, щоб працевлаштуватися, тепер вже більше людей, хто їм зможе допомогти хоча б порадою.
Якщо можна, кілька прикладів в цифрах, щоб люди зрозуміли, що халяви тут не буде і немає.
Ну, споживацький, я навіть не скажу, який зараз споживацький кошик, чи є взагалі таке розуміння в Ірландії, як споживацький кошик, але якщо, щоб, я теж нам наводив цифр, максимальну соціальну допомогу, яку ви зможете отримувати на дорослу особу, це 244 євро. Пачка
244 євро в тиждень.
в тиждень, так.
Не лякайте людей, Михайло, бо подумають 244...
В день, подумаю, ні, в місяць.
Ні, подумають в місяць.
Я не лякаю, я попереджаю. 244, тут на дітей ще існують додаткові виплати.
Ну, тобто тисяча євро в місяць.
Ну, давайте візьмемо так. 1000 євро в місяць. Нехай приїжджають двоє дорослих. Вже вийшло виїхати з татом. Двоє дорослих і плюс на дітей вони, ну, в загальному вони в місяць будуть утримувати близько 2,5, 2700. Я не можу порахувати, тому що там є прогресія від кількості дітей на сім'ю. Ну, щоб вийняти в Дубліні Околицях Дубліна невелику квартиру, в якій би могли прожити жити там 4 чоловіка, умовно, двохкімнатну, так? Знадобиться мінімум 1700 євро. Мінімум, вам повезло. Плюс є В місяць.
В місяць. Так.
З 2,5 тисяч євро з допомоги, якщо, ну, звісно, є ще інші шляхи, але можна оформити ще якусь додаткову допомогу на допомогу про виплату житла, але це все складно, це все процес, але палити не лишиться грошей вам точно, тому що треба заплатити за рахунки, за світло, за газ, як і всюди, за вивіз сміття. Це вам обійдеться, ну, я підозрюю, якщо ви дуже економні, ну, в середньому ще приблизно 300 євро в місяць. Тобто Двохкімнатна квартира, в якій ви будете жити з двома дітьми, у вас залишається 500 євро.
Вже 2000.
Можливо, вам вдалося оформити додаткову допомогу про оплату житла, показавши, що у вас низький дохід, тобто соціальний, і держава буде вам якусь частину сплачувати. Але там дуже багато складових, тому що це не тільки держава готова сплачувати, треба, щоб людина, в якої ви винаймаєте житло, готова була підписати такі умови, що не завжди, дуже часто не відбувається, тому що тим, хто здають довгострокове житло, їх попит на житло шалений, і тому їм заморачуватися, оформлювати якісь додаткові документи, зв'язуватися з державою, чекати від них виплати, ну, їм немає просто змісту. Їм простіше знайти людину, яка сім'ю працюючу, здати їм квартиру і забутися про додаткові навантаження на себе. Тому ну, нехай вам вдалося щось оформити. Якщо у вас залишилося там після того, після виплати ще отримати невелику доплату. Зараз і рекламую заодно ірландську соціальну систему, так би мовити, на доплату за те, що у вас є діти, а цю доплату помісячно вона невелика, там близько, здається, 100 євро зараз на дитину. Але отримує любий ірландець. От люба дитина, народжена в Ірландії, незалежно від вашого рівня доходів, вони отримують. Це не за те, що такий стимул, щоб для дітей щось залишалося. <clears throat> Навіть якщо у вас залишиться після всіх сплати всіх податків, не податки мається на увазі, рахунків, виплати житла, якщо у вас залишиться 1200-1300 євро, вам дуже повезло. Що це означає? Що за цих 1200 євро вам треба поїсти, вам треба Попити, іноді попити щось гарячущого.
Ні, ну з курцями ми вже розібралися. Вони не будуть курити, а якщо хочуть випити Гіннес чи віскі,
Ну, ви знаєте, ну, якщо вони хочуть випити віскі, вони будуть змушені заплатити за бутилку віскі 25 євро. Зазвичай до віскі йде пачка цигарок. <laughs> То, так, не, так, знаєте, розповідають люди.
ви з власного досвіду, я зрозумів. Розповідають люди.
<laughs> Тому от вам, будь ласка, 40 євро з бюджету тільки на ваш п'ятничний вечір, не виходячи з дому, але ж треба закусити. Тобто, і середній шопінг, я думаю, що якщо ви будете вкладатися в 150 євро в тиждень на сім'ю, ну, молодці, вложились. Тобто, плюс треба транспорт, мінімальний проїзд там, від євро починається за дві зупинки там, чи за три. І от такі всі невеликі, але ж одяг, якісь заощадження, то все. Тобто не очікуйте, що ваша соціальна допомога вас зробить багатими. Тому,
Українці-переселенці, які мають бажання працювати, на яку роботу вони можуть розраховувати, яку без проблем можна знайти, а не шукати місяцями, там, півріччями?
ну, це, звісно, зараз це болюча тема, тому що при тому, що є завжди запит на робочі руки, для людей, які би круті спеціалісти вони не були в Україні, які би професійні навички вони не мали, не маючи англійської мови, не маючи хоча б розмовної англійської мови, залишається працевлаштування на дуже таких низькокваліфікованих роботах, де
Ну, возити сміття, наприклад.
возити сміття — крута робота в Дубліні.
Крута робота.
В Дубліні, так, тому що в них гарні зарплати, і досить гарні зарплати, навіть тих, що піднімають мусор.
Значить, возити сміття теж не вдасться.
І <laughs> возити сміття не скоро вдасться.
А підмітати сміття?
Теж дуже крута робота підмітати сміття.
Слухайте, у вас
Ну, тому що, наприклад, підмітати сміття, значить, ти працюєш на, умовно, тим займаються на муніципалітет, а якщо ти працюєш на муніципалітет, значить, має бути дотримані всі норми робочі, хоча б мінімальна заробітна плата, пенсія і довгострокове працевлаштування.
муніципалітет?
Тому підмітати сміття теж треба постаратися.
Ваша розвідка що доносить? Є в Ірландії зараз українці, які чоловіки, я маю на увазі, призовного віку, які переплили, так умовно кажучи, Тису?
І не потонули.
Розвідки в нас нема, але доносять. <laughs> Тому так є. Є. І, на жаль, кількість збільшується. Люди, які різними шляхами, в тому рахунку перепливаннями тисами, піднирюваннями якимись старими контрабандистськими шляхами. Ну і плюс, звісно, то, що виїжджають і вдається там проплачувати якимось перевізникам, знаходити нелегально, як покинути Україну, на жаль, є і немало.
Чоловік, ну, орієнтовно там 35-40 років, переплив Тису, опинився в Ірландії, на яку роботу не знає англійської, не має якоїсь високої кваліфікації української. На яку роботу він може розраховувати? І на яку зарплату?
Переплив, ну, зазвичай ці...
Ну, нехай не переплив, нехай якимось чином виїхав, немає значення.
Ні, будемо називати їх модним словом ухилянти. <laughs> Міжнародні ухилянти в такому випадку. Ну, по-перше, вони мають таке саме право, як і жінки, які ховають дітей від війни, або люди, які виїжджають з регіонів, з окупації, з прифронтових зон. Вони мають...
Для ірландської влади немає значення.
Немає різниці, для них має значення ірландський паспорт, наявність українського паспорту. Тобто, скоріш за все, вони будуть мати право на таку саму соціальну допомогу. Хоча я розумію і спілкуванням одинокі чоловіки, які незрозуміло, як от призивного віку опинилися в Ірландії, ставлення ірландських, тут називається все офіцерів, імміграційних офіцерів, які працюють і надають, і першу таку зустрічають, так би мовити, воно прискіпливе. Вони розуміють, що ці люди порушили закон України.
Не хочуть захищати Україну.
Вони так, не хочуть захищати Україну, що мораль зазвичай, скоріш за все, страждає.
Давайте називати речі своїми іменами.
Вони це розуміють, і це розуміють всюди. Хоча в них немає юридичних законів, які б їх могли би обмежити, наскільки нам відомо, вони попадають так, скажімо, під пресинг, такий також моральний зі сторони ірландської влади трошки. Хоча офіційно то вам ніхто ніколи не скаже, але це зрозуміло навіть по центрам, куди їх розселяють, селять окремо, ну, тобто відносяться якби не з повагою, отак мінімально.
Чи навіть, можливо, для переселенців другого сорту.
Ну,
Нехай це не дуже делікатно звучить.
Хай це не звучить не політично коректно, нема людей другого.
Погоджуюсь.
Так, але включається людський фактор. Люди, які вони розуміють, скоріш за все, вони знають, що ця людина порушила закони, не хоче захищати країну, юридично не мають, тобто будуть дивитися так, не без поваги, абсолютно без поваги до них відносяться. Але, знову ж таки, роботи на стройках, то їх нічого не обмежує, все решта. Тобто, якщо ви ухилянт, але ви там крутий айтішник і у вас чудова англійська, ви знайдете собі роботодавця.
За чим українським, тернопільським сумуєте? Що згадуєте найчастіше?
Людей, Сергій, людей. Сумую за таким от спілкуванням. Все ж таки, так, технології, добре, говорю, можна говорити багато години з людьми, але обійняти, подивитися в очі, іноді просто помовчати не виходить. Сумую. Іноді сумую за можливістю пройтися тернопільським базаром. <laughs> Не вистачає, що, можливо, коли там тяжко або сумно на душі, пройтися там по містам дитинства, пройтися східним, подивитися, як пацани ганяють хокей на східному, можливо, до сих пор ганяють, як я це робив. За такими речами, погуляти над озером. Тобто за такі прості речі. І, здається, їх легко, якби, ти легко собі говориш, та ще буде. Я сподіваюся, що я впевнений, що це все буде. Але, знаєте, Тернопіль – це таке місто, місто більше в твоїй голові. Він насправді невеликий, але якщо ти знаєш Тернопіль з середини, це от... Він завжди з тобою. Можна забрати Михайла з Тернополя, але Тернопіль з Михайла не забирається. Навіть не знаю, чи це добре.
А враховуючи те, що в Дубліні немає тролейбусів, то, очевидно, і за тролейбусами сумуєте.
І за тролейбусами сумую, і за біляшами, чебуреками сумую, і за... Значить, за всім сумується, але це не насправді розумієш, що не то важливо. Важливі люди, Сергій.
Я дозволю собі вийти з поза кадру, подякувати вам за розмову.